Відповідь складна і проста одночасно. Складна, проста, тому що лежить на поверхні, а складна, тому що ми не хочемо цього робити. <laughs> Більшість людей, по суті своїй, ну, якби, ну, ліниві, я, напевно, в першу чергу. Я трішки жартую, але в основному говорю зараз серйозно. Діло в тому, що питання складне в плані тому, що 1,5 року йде війна. І ми стаємо, ну, якби виснажені. І тут вже навіть і це 1 вересня, це додаткові якби нагрузки, це додаткові режими. А тут є просто емоційне нервове виснаження. І якщо бути чесними самими перед собою, то 1 вересня тут ні до чого, я вам скажу. Це не така велика додаткова нагрузка емоційна. Нам треба просто зрозуміти про те, що війна триває 1,5 року. Нам треба перестати жити очікуваннями, що вона завтра закінчиться чи післязавтра. Нам треба жити не очікуваннями, а вірою, впевненістю в перемогу. А війна, на жаль, може затягнутися. Не хочу говорити там конкретні цифри, гадати там наскільки, але треба перестати жити очікуваннями миру. Так, як було, так уже не буде ніколи. Так, як було до війни, не буде ніколи. Буде по-іншому, але так, як було, не буде. По-іншому, думаю, що буде краще. Знаю, що переможемо, знаю, що наступить мир. Не хочу гадати на кофейній гущі, коли це відбудеться, бо це залежить від багатьох факторів. Но я знаю про те, що все погане рано чи пізно закінчується, закінчиться війна. Но наша задача батьків заради наших діточок залишитися живими, здоровими психологічно, духовно, нервово і залишитися ресурсними. Бо якщо ми залишимося живими і здоровими, то ми залишимося ресурсними і можемо зробити себе щасливими, а біля себе щасливими будуть і щасливі наші діти. Нам треба розуміти, що ми з нашими дітьми є одне ціле. І якщо ми хочемо, щоб наші діти були щасливими, то ми в першу чергу маємо бути щасливими. Для того, щоб нам бути щасливими, нам треба прийняти цю ситуацію. Нам жити потрібно нормальним життям в ненормальних життєвих умовах. Війна – це ненормально. Но нам треба навчитися тут жити нормальним життям, брати себе в руки, так як я інколи жартую, не жувати соплі, а просто відшуковувати різноманітні, скажімо, методи, де збільшити свою енергетичну ресурсність, тому що мова йде про внутрішню енергетику. І ми своїми очікуваннями, ілюзіями, переживаннями, психами, а це все внутрішні стани, це не наружні стани, це внутрішні. Ми просто себе енергетично якби обесточуємо. І тоді ми стаємо унилими, нервовими. І це все відображається на житті наших сімей, і в першу чергу на наших діток. А взагалі-то я хотів би напомнити, бо ми, більшість з нас віруючі, більшість християни, що униння є, ну тобто смуток, це є один із семи смертних гріхів. І я стою на тому, що таки да, це дуже погана штука. Поза ним іде слідуюче дуже неприємне слово, називається депресія. А ми що ще в депресивні стани, а там далі до психозів і до нервових якихось захворювань. Воно нам потрібно. Також давайте пам'ятати, ми хочемо мати щасливими дітей, хочемо. То якщо ми хочемо мати щасливими дітей, то давайте будемо щасливими ми. А для цього треба прийняти ситуацію, заспокоїтися і жити зараз, сьогодні, не очікуванням того майбутнього. Воно буде, воно буде хороше, мирне і щасливе. А жити, ну скажімо, радощами життя, те, що воно є. Цінувати його, радуватись йому, виходити на вулицю, бачити те, що раніше не бачили, бачити сонечко, на яке не звертали уваги, бачити листочки, бачити <laughs> комашок, букашок, котів, собак. Треба себе вчити, здобувати ресурс, бо він є всюди, він всюди. Для цього треба відкрити очі, прочистити вуха, відкрити свої серця і просто сприймати цей ресурс від Господа Бога, від оточення, від природи, від спілкування з позитивними, спокійними, ресурсними людьми. І таким чином брати себе в руки, стабілізуватися, набиратися цього ресурсу, цього спокою душевного, цього щастя і обдаровувати своїх дітей в першу чергу і всіх оточуючих. І хай Бог нам у цьому всім допомагає.